Уявіть собі ситуацію. Ви ретельно доглядаєте за своїми рослинами, але несподіваний грибок перекреслює всі ваші старання. Знайомо? Саме тому вам потрібен надійний захисник, такий як Пергадо. Це фунгіцид нового покоління, він створює захисний бар'єр від хвороб і дозволяє рослинам розвиватися здорово. Ну що ж, давайте пройдемося по його характеристикам та перевагам. Діюча речовина мандіпропамід – це новий активний елемент з класу карбоксамідів. Форма препарату – це концентрат суспензії, що дуже добре розчиняється у воді. Основне його призначення – це захист від грибкових хвороб, таких як мілдью, альтернаріоз та пероноспороз. Після обробки Пергадо створює захисний шар на поверхні листків і запобігає проростанню грибків. Ефект наступає вже через 36 годин після обробки, а тривалість дії сягає аж до 14 днів. Також великою перевагою є те, що препарат стійкий до змивання дощем. Він є безпечним для культур за умови дотримання всіх норм внесень. Рекомендації щодо дозування. Для овочевих культур рекомендовується застосовувати 600-800 грам на 1 гектар, залежно від стадії розвитку хвороби, або ж 60-80 грам на 10 літрів води. Найкраще обробляти рослини профілактично або ж на початковій стадії зараження. Обробляти потрібно через оприскування з інтервалом 10-14 днів в залежності від погодних умов. Продається даний препарат у нас вже тривалий період, маємо дуже багато позитивних відгуків за нього, тому сміло можемо сказати, що Пергадо – це ефективний та надійний фунгіцид для боротьби з грибковими захворюваннями. Тому рекомендуємо цей препарат тим, хто шукає надійний і безпечний засіб для захисту своїх культур.